Едем, едем, едем в гости к детям и везем подарков воз, потому что очень к детям этим расположен Дед Мороз. Едем, едем, едем полным ходом, берегись, лесной народ, чтоб детей поздравить с Новым годом, потому что Новый год.
Дід Мороз завжди у новорічну ніч кладе подарунки під вічнозеленою красунею. Основним символом Нового року є ялинка, але ніхто не задумується, чому саме вона. Ніхто не знає, коли ялинка стала новорічним деревом. Одне відомо – це трапилось на території Німеччини. Стародавні німці шанували ялинку за її вічно-зелену пірамідальну форму. Для них це було світове дерево, в якому коріння символізувало нижній світ мертвих, стовбур означав середній людський світ, а гілки і маківка було царством верхніх духів. Напередодні Нового року німці приходили в ліс і прикрашали так звану свою ялинку. Зав'язували на ній кольорові стрічки, складали до стовбура подаруночки, які тоді були відкупними для духів. Зараз Дід Мороз чомусь приносить подарунки лише під зрубану ялинку. А щоб дістати іграшку чи солодощі на новорічному ранку, то необхідно розказати віршик, затанцювати або ж проспівати пісеньку.
Говорят, под Новый год, что не пожелается, все всегда произойдет, все всегда сбывается.
Где подарки?
Могут даже у ребят сбыться все желания, нужно только говорят, говорят, говорят.
Приложить старания.
Нужно только, говорят, приложить старания.
Неужели опоздали?
Говорят, под Новый год, что не пожелается, все всегда произойдет, все всегда сбывается,
все всегда произойдет, все всегда сбывается.
Будь-кому, навіть самому впертому скептику, іноді хочеться повірити в диво і зіткнутися з чимось неймовірним. Життя, на щастя, частенько підкидає нам такі можливості. Наприклад, святкування Нового року. Ну чим не привід, щоб зустрітися з чарівною казкою наяву? Такою новорічною казкою для багатьох є жива ялинка. Щоб задовольнити свої бажання, не задумуємось, скільки щороку знищуємо вічнозелених красунь, мільйони. Тож який вибір зробити? Задовольнити свою примху і надати перевагу живому дереву? Чи не нашкодити природі і зустріти новорічно-різдвяні свята із штучною ялинкою?
Штучна ялинка – це також ресурси. І для того, щоб її виготовити, йде велика кількість і самих енергетичних ресурсів, людської праці і предмети, з яких вона зроблена. То ми давайте розділимо так. Звичайно, для того, щоб відзначити Новий рік, нам треба би живу ялинку. Але як це можна зробити? Можна прикрасити ялинку на території навчального закладу, якщо ми про нього говоримо. В містах не просто зрізану поставити, принести, а виростити десь ялинку, яку щорічно можна прибирати. Таким чином буде і природня, не штучна ялинка, <clears throat> атрибут Нового року, гарно оформлена, і біля неї можна проводити і різдвяні, і новорічні заходи. Те ж саме можна і вдома, якщо є можливість, ну, на присадибній ділянці, десь у дворі, десь на своїй території виростити чи ялинку, чи сосну, чи ялицю і прибирати її щорічно, тобто так її і назвати новорічна ялинка. Ми взагалі, <clears throat> ну, хочемо запропонувати навчальним закладам таку акцію в цьому 2014 році, щоб кожен, скажімо, випускний клас подарував цьогорічний 2014 року, який буде випускати, щоб подарував школі зелену красуню, яка з часом стане символом цього Нового року і так далі. Таким чином, однозначно, звичайно, що на користь штучної, не треба вирубувати ялинок.
Дорослі інколи виправдовують вирубування ялинок тим, що ці хвойні дерева несуть в оселі неповторні пахощі, які є найкращим провісником Нового року. Але чи можна відчути цілющий аромат, не наносячи шкоди природі? Можна, наприклад, придбавши ялинку в горщику. Така зелена красуня буде радувати і створювати новорічний настрій щороку. А ще юннати та учні Кам'янецького шкільного лісництва, яке діє при Ужгородському лісовому господарстві, вміють створити свято за допомогою ялинкових гілочок, які є основою для новорічно-різдвяних композицій.
Що ми використали в цій композиції? Це ялинка, сосна, кульки, як для декорації, шишки, гілочки. Перше ми зробили основу, далі взяли Паличку і стрічкою обкрутили. Зробили зверху ще одну основу і виклали все ялинкою і кульками. Клеїли це все на горячий клей силіконовий і в кінці задекорували штучним снігом.
Моя композиція, вона назву дістала «Зимове диво». У ній дуже багато використано природних матеріалів, такі як ялинка, сосна, гілочки різні, і іграшки, шишки.
Своїм ікебанам я не дала назви, тому що вони мені обидві подобаються. Ця мені чомусь нагадує ялинку. Не знаю чому.
Яка, перша чи друга?
Да, ця перша. А в цій ікебані я використала калину, кульки і теж такий дротик. Всі ікебани ми спочатку робили на березовій дощечці такій, приклеювали до неї вже потім таку губку, куди вставляємо вже потім ялинку.
Напередодні різдвяних свят, вже можна сказати, за звичаєм, ми збираємося тут у лісництві і працюємо над такими чудовими ікебанами. Я думаю, це вже, може, як стало для нас символом Різдва. Ну, мої ікебани ця і ця. У двох із них я використала природні матеріали. І завдяки тому, я думаю, якщо людина з часом буде замінювати великі ялинки на такі маленькі ікебани, ми покращимо екологію нашої країни. І також я використала і різні декорації, іграшки. Також шипшина є в моїй ікебані, як і в цій, ну, в цій нема. <laughs> І кульки. Їх можна купити в магазині, і на такий виріб йде десь годинка. Але тоді за цю годину там десь всередині такий спокій і стає, знаєте, відчуття Різдва, що вже скоро-скоро це свято.
А що ти чекаєш від Нового року?
Я, напевно, як кожна звичайна людина, дитина, чекаю дива, як від Нового року, так від цілого року.
Ну, добре, якого ти дива чекаєш? Чи успішно школу закінчити, чи якісь подарунків? Що ти чекаєш від Нового року?
Я думаю, диво не заключається в чомусь матеріальному. Я думаю, це щось таке, на що б я не могла очікувати.
Ну, можливо, десь поїхати, побувати в якомусь місці на природі. От що ти чекаєш? Де ти би хотіла побувати от в новому році? Що таке ти хотіла би, щоб тебе здійснилося?
Чесно, я не знаю, я людина спонтанна. От якщо да, то да, якщо ні, то ні.
А в лісництві скільки вже займаєшся?
6 років.
Ну, і що ти навчилася, от, будучи, відвідуючи лісництво, що вас тут навчили?
Перше, що я навчилася, це берегти природу, берегти ліс. Далі я навчилася якихось роботі в групі, злагодженості і любові до природи.
З самого початку я взяла із берези дощечку і поставила на неї губку. Потім я почала вкладати ялинку і сосну. По-перше, треба берегти природу, тому що вона в нас дуже рідкісна на Україні.
Ця різдвяна композиція зроблена із хвойних дерев, а також в ній додана калина і шипшина, яка надає їй народного духу і нашої національної як свідомості. Я прикрасила її також різними кульками та дощиком.
Скажи, будь ласка, а дома? От ти, це буде твоя і домашня композиція, чи ти дома ще щось зробиш на свята?
Ну, я дома ще не знаю, але буду старатися також робити різні композиції до різдвяних свят.
Учні шкільного лісництва у новорічно-різдвяний час при завершенні Нового року, при підготовці до святкування Нового року і Різдва, допомагають нам в охороні шпилькових насаджень. Вони прикрашають от ялинки, ті, які от ялинка росте на садибі лісгоспу. Вона тут є постійно. Тепер вона є прикрашена і радує око круглий рік.
Ще альтернативою живій вічнозеленій красуні є новорічні композиції, виготовлені із найрізноманітніших матеріалів. Так, гуртківці Закарпатського еколого-натуралістичного центру на обласну виставку «Збережемо ялинку» представили безліч поробків із паперу, гарбузового насіння, пір'я, пластику, макаронів, стрічок та пінопласту. Проходила виставка в рамках Року дитячої творчості і була організована Департаментом освіти і науки Закарпатської ОДА. Ці казкові вироби не лише символізують зимові свята, а й розкривають здібності, бо виготовили їх школярі власними руками. А ще додалася дитяча уява і фантазія, і вийшла справжня казка із Снігуронькою та Дідом Морозом.
Я счастливый и веселый торопился к вам сюда, чтобы с каждым днем богаче становился наш народ. И успехов, и удачи вам желает Новый год.
С Новым годом, ребята!
А щоб Новий рік був зеленим і багатим, любіть і оберігайте природу. З вами була Беата Поляк. Щасливого Нового року та веселого Різдва. До зустрічі!